На подвір'ї дванадцятої школи прийшли вшанувати пам'ять загиблого героя. Рідні, близькі та друзі Віталія Швидкого згадують його життєрадісним, працьовитим, добрим чоловіком, який любив життя і віддав його за свою батьківщину. Усі присутні на заході вшанували пам'ять полеглого героя хвилиною мовчання та поклали квіти до його меморіалу. Право відкрити дошку надали рідній доньці і сестрі захисника. Віталій Швидкий дев'ять років провчився у стінах рідної школи номер дванадцять, по закінченню якої вступив до міжрегіонального центру професійної перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців за спеціальністю слюсар-автомеханік. Після завершення навчання працював за фахом. Як стверджує класна керівниця Віталія, він був людиною працьовитою та відповідальною.
За роки навчання в школі він був дуже добрим, працьовитим, дуже таким лагідним хлопцем. Ми його таким і запам'ятали. Дуже люблячим свою сім'ю. Він народився в багатодітній сім'ї, тому дуже піклувався про своїх сестер і брата. Дивлячись на дошку, ми будемо віддавати данину пам'яті, шану нашому герою.
З перших днів повномасштабного вторгнення Віталій став на захист батьківщини у складі сто сьомого батальйону сто дев'ятої бригади територіальної оборони «Маріуполь» на посаді солдата-кулеметника. У дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення, але одразу ж після лікування повернувся до побратимів на посаду механік-водій. Відважно брав участь у боях за Горлівку, Авдіївку та весь час був у найгарячіших точках фронту.
І він пішов воювати заради того, щоб не довелося нам іти туди і щоб не прийшли сюди. Він був після поранення, його могли списати, але він пішов за хлопцями знову, тому що їх залишилося там дуже мало. І він сказав, ну я не можу залишитися, тому що, несмотря на те, що в нього є дочка, яка залишилася круглою сиротою в свої сімнадцять.
Віталій завжди мужньо виконував свій військовий обов'язок. Проте тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Уманське захисник загинув внаслідок мінометного обстрілу противника.
Достойними їх подвигу. Слава Україні! Навіки слава її героям!
За самовідданість та героїзм воїн нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Відтепер меморіал буде постійним нагадуванням нам та майбутнім поколінням про високу ціну нашої свободи та незалежності. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.